Гадаю, що американським переговорникам довелося дещо знизити амбіції. Спершу вони сподівалися спробувати забезпечити 30-денне всеосяжне припинення вогню на суші, морі та в повітрі. Під цим підписалися українці, але не росіяни. І американська сторона дала росіянам багато свободи дій, адже в них є багато передумов. Нинішні переговори зосереджені на частковому обмеженому припиненні вогню, забезпеченні безпеки судноплавства у Чорному морі. Росія прагне відновити угоду 22-го року, за якою Україна експортуватиме зерно через Чорне море зі своїх портів. А Росію у відповідь дозволять експортувати її сільськогосподарську продукцію та доброва і послаблять санкції. Тож мета сьогодні спробувати це забезпечити. Це ніби легкий здобуток, найменше про що вони здатні домовитися. Це не те повне 30-денне перемир'я, на яке сподівалися американці, але йдеться про розбудову довіри. Досі не вдалося переконати сторони Росію та Україну, бодай про щось домовитися. Постає потенційний фарс. На цій вулиці знаходиться розкішний готель Рід Карлтон, який посилено охороняють, а журналістів не пускають на переговори. Все відбувається за зачиненими дверима, але в одній будівлі перебувають російська, українська та американська делегації. Росіяни українців, звісно ж, тримають окремо, адже вони одне одного не люблять ці дві країни в стані війни. В неділю ввечері українці зустрічалися з американцями та говорили про енергетичні об'єкти. Україна привезла технічних фахівців із міністерства енергетики, щоб обговорити які об'єкти можна було б захистити в майбутній угоді про перемир'я. Все це дуже технічні перемовини. Я вважаю, що американці усвідомили наскільки це непростий процес. Він дуже складний. Обидві сторони все ще далекі одна від одної, і цю війну не просто завершити. Хоча обидві сторони хотіли б, аби вона закінчилася на їхніх умовах.